Пресвята Богородице, Пречиста Діво Маріє, прийми моє звернення до Тебе. Виховуючи своїх дітей та настановляючи їх на побожний шлях життя, оберігаючи від всіляких життєвих негараздів та впливу на них грішного життя, досить часто відчуваю свою безпомічність. Часто шукаю допомоги в інших людей, але відчуваю, що цього замало. Тому сьогодні звертаюся до Тебе, Пресвята Богородице, зглянься на мене, побач всі мої труднощі у вихованні дітей, побач моє терпіння й відчай, які часто спустошують мою душу. Ти споконвіку є найбільшою заступницею. Ти найкраще знаєш мої потреби. Ти найперша маєш можливість допомогти мені. Прошу тебе, покрий мене своїм покровом, так, як ти покрила всіх присутніх у Влахернському храмі. Захисти мене від усіляких неприємностей, випроси ласку у свого Сина, щоб я достойно виховала своїх дітей. Амінь.